Ось, наприклад, зробимо зараз порівняння. Бачите, я поклала гарбузика, будемо його вирівнювати по вам вже відомим одиницям Бовіса і просто відсоткове значення від нуля до ста. Для того, щоб просто зрозуміти, що це, як воно працює, як можна порівнювати. Отже, хочу виміряти цей гарбузик, налаштовуюсь, хочу поміряти його вібрації. Зараз, як він вібрує, наскільки він високо вібрує. Отже, спочатку буду робити у відсотках. Покажи мені, наскільки вібрує цей гарбузик. Наскільки відсотків вібрує цей гарбузик. Наскільки відсотків вібрує цей гарбузик. Наскільки відсотків вібрує цей гарбузик? Наскільки відсотків вібрує цей гарбузик? Отже, рух досить чіткий, більше вісімдесяти відсотків. Перевіряю, вісімдесят відсотків? вісімдесят відсотків? Так, відповідь так. Тепер міряю в одиницях Бовіса. Наскільки вібрує цей гарбузик? Наскільки вібрує цей гарбузик? Наскільки зараз вібрує цей гарбузик? Наскільки зараз вібрує цей гарбузик? Наскільки зараз вібрує цей гарбузик? Поки що йде пошук. Наскільки зараз вібрує цей гарбузик? Наскільки зараз вібрує цей гарбузик? Вимальовується рух між двадцять сім і тридцять тисяч. Отже, двадцять сім тисяч? Ні. двадцять вісім тисяч? Так. двадцять дев'ять тисяч. двадцять дев'ять тисяч. двадцять дев'ять тисяч. двадцять дев'ять тисяч. Ні. Отже, двадцять вісім тисяч. Досить високо. Це енергетичний план. А тут взагалі досить високо показав. Тобто гарбузик, воно, бачите, на ньому біо написано, фермерський, гарнюсінький. Тобто високовібраційний. Я можу спокійно з нього робити все, що хочу. Він принесе мені і моїй сім'ї тільки користь. Сподіваюсь, що зрозуміло. Бачите, я від руки спеціально намалювала, без всяких обладнань специфічних. Так що кожен може це зробити, намалювати рівніше, ніж це зробила я, дуже швидко.
Але дуже, мені здається, показово і зрозуміло, що можна, наприклад, просто взяти відсотки, якщо не хочеться брати до уваги, наприклад, одиниці Бовіса, герци чи ще щось. У відсотках все показує. Сподіваюся, що це було корисно і ви зможете повторити. Гарного дня!